Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І наші телеглядачі вже бачать, що до нашої студії завітали дві чарівні гості. Це Світлана Костюк, працівниця газети «Твій вибір» і учасниця марафону. Про цей марафон детальніше зараз дізнаєтеся. І ще її колега Жанна Танаєва, працівниця газети «Твій вибір», теж учасниця пішого марафону. Тож вітання, шановні наші гості. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і хочемо з вами поспілкуватися про ваш піший марафон, який ви організували, зокрема для збору 37 дронів, а також у пам'ять про воїна Олександра Бухонського. Розкажіть про саму ідею, у кого вона виникла і, можливо, як довго зважилися на цей марафон, чому вибрали саме 25 кілометрів і наскільки важко було його здолати.
Спочатку я особисто побачила в Фейсбуці, як наші колеги показували марафон, піший марафон Елі Коротинської, яка долала 37 кілометрів. В честь свого дня народження, 37 років їй було. І оголошений був збір на 37 FPV-дронів в неї, і ціна цього збору становила 555 тисяч 550 гривень.
Угу.
Зрозуміло, що це сума велика і зібрати ці кошти важко. І я побачила результати їхнього збору під час марафону. Вони зібрали на той момент 200, не пам'ятаю, чи 220, чи 215 тисяч. Я теж вже прослідкувала і подивилася. Ну і бачу, що це половина практично тієї суми, яка потрібна.
Так.
І прийшла на роботу, і ось з колегою порадилася і кажу, що ну ми ж теж чимось можемо допомогти, наших 50 гривень нічого не допоможе, чи 100, як ми кинемо. А якби ми організували теж щось подібне, і якби теж це все якось донесли людям, можливо, ми би зібрали більше. І ми подумали, що нас двох, що ми можемо, ну, посильну суму, ми ж не є публічні такі люди, ми не є блогери, ми це, а щоб якась посильна така сума була, ми поставили собі 50 тисяч ціль, і враховуючи те, ну, раз 50 нас вдвох будемо йти, давай тоді 50 кілометрів ми не пройдемо. Зрозуміло, вдвох, ну, ніби так як по 25, і це буде символічно 50 кілометрів, і за кожну кілометр 1000 гривень, і ось таким чином ми поставили собі таку мету 50 тисяч і 25 кілометрів.
Ну, тобто я так розумію, що ви довго не вагалися, одразу з'явилася ідея і одразу вирішили її втілювати.
Ні, абсолютно.
То розкажіть, звідки ви і коли стартували, і як важко було пройти цих 25 кілометрів.
<clears throat> Стартували ми із Дерно, з символічного місця, з того насипу, де розходяться дві гілки дороги на розвилці, і де пам'ятний знак героям УПА. І йшли ми 9 годин до кінця. Фінішна кінцева точка в нас була знак Луцьк і карта Луцька на Рівненському кільці.
Ну, а хто ще долучився до цього марафону? Та ну, і розкажіть про свої враження, зокрема, ви, пані Жанно, наскільки складно було здолати ці кілометри?
Долучився до нас ще наш працівник Толік Кутлюк, і ми йшли троє. Ну, важко, <laughs> не сказала б, що вже там прям так страшно важко. Думали, що, можливо, буде навіть важче.
Угу.
Але, ну, застало і сонце нас, і дощ, і вітер, і все, що могло бути <laughs> в неділю.
І вітер. Всі природні явища.
Але нічого, впоралися.
Якщо говорити, зокрема, про перші кілометри, наскільки вони були важкими і останні, де ви, до речі, фінішували, розкажіть.
Перших 10 кілометрів взагалі легко нам вдалися, і швидко ми пройшли.
Легко.
І якось так до Піддубець ми дійшли, це була половина
Половина шляху.
Угу.
нашої дороги. А там же важче, тому що і дощ нас намочив уже пізніше, то там важче здалося.
Угу. Ну, але розкажіть про сам шлях і як вам вдалося його здолати, чи хтось вас підтримував протягом цього часу. Я так розумію, що ви виходили також в соцмережі, теж зголошувалися, і чи в той момент вам вдалося залучати кошти, чи, можливо, раніше ще перед стартом самого марафону теж ви розпочали сам збір. Розкажіть про те, як він відбувався.
Так, збір ми розпочали 10 днів до марафону. Це була минула п'ятниця. Ми записали відео звернення до людей, оголосили збір. Наш оцей колега, з який з нами йшов, відкрив дві банки Моно і Приват. І ми долучили до того нашого відео всі наші реквізити, на які можна скидати. І як могли, наскільки могли, публікували, поширювали. Я щодня, в принципі, в своїх соцмережах, бо я веду сторінку і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. І я кожного дня поширювала, пробувала пости трошечки писати, поширювали теж пару. І Еля, до речі, пару раз поширювала нас, і Толік, і ми, ну, якось трошки просувався збір.
І Анатолій Котлюк.
Хоча на початках збір просувався дуже повільно, чесно сказати. Просто трошки люди кидали, і ну, ми вже зовсім зневірилися, ми вже навіть і казали, що шкода буде, що ми пройдемо, ми свої зобов'язання виконаємо, але це воно буде без толку.
Угу.
Але насправді, коли ми почали йти, збір почав активніше просуватися. І почали донатити люди. Ми дуже багато поширювали, ну, в соцмережі, поширювали всі пости, дописи робили, сторіси, і почався збір активніше. А як дійшли ми до половини шляху, то, ну, підсказав насправді мій син. Каже, а чому б вам не вийти в прямий ефір? Це дуже спрацьовує, і попросіть людей, і скажіть, хто донатить, і так швидше піде збір. І справді, за перший, ми два рази виходили в ефір, за перший ефір ми більше 3000 відразу нам прийшло. І другий раз ми теж вже в Струмівці, вже перед фінішною прямою, ми вийшли знову на цей ефір, і люди заходили, навіть, можливо, і не залишалися на ефірі, але було таке, зайшов, і ми побачили, хто зайшов, і вже він капнув гроші зразу. То насправді це спрацювало, було активність і от так, таким чином.
Угу. То скільки вдалося зібрати за цей час?
На той момент, як ми завершили, вже якраз ми підійшли до нашого кінцевого пункту, в нас було на банці, на обидвох банках разом 19 300.
Угу.
Але вже на сьогоднішній день, оце вже ще, так, за ніч нам ще накидали, і в нас на даний момент зараз 21,5 тисяч є.
Тобто збір ще триває, та, ще можна долучитися. Угу.
Да, і, до речі, хочу повідомити, що збір ми поки що не закрили. Кінцева сума наша ще не досяглася. І так, щоб ще продовжити і все-таки активізувати трішки, ми поставили дату 7.06, тобто п'ятниця. І в п'ятницю ми вже, скільки ми вже зберемо, стільки ми вже закриємо цей збір і передамо ці кошти для загального збору, цього мега-збору на 555 тисяч. І таким чином ми долучимося до купівлі цих FPV-дронів.
Угу. Але цікаво, протягом цього шляху, чи хтось вас підтримував, чи лише у соцмережах, наприклад, чи автомобілісти, чи місцеві мешканці якимось чином вас зустрічали, як вони поставилися до вашої ідеї?
Так. Те, що автомобілісти нам сигналили, це правда. Нам махали, сигналили, ми йшли. А в Піддубцях нас зустріли також місцеві жителі. Ну, це знайомі, звичайно, наші, це Жаннині знайомі. І вони ще й навіть погодували нас на капоті, ми поїли, підкормили, бо ми не брали з собою.
Підкормили нас трошки, підкормили.
Ми старалися, бо, як моя колись ще бабуся казала, в дорозі іголка важка, то ми старалися поменше брати речей, хоча саме необхідне ми мусили з собою мати водичку і перезувку, якісь ліки, якесь щось.
Але вони нас погодували, бо в нас не було нічого, і по дорозі, як виявилося, не зовсім є якісь пункти, де можна зайти і з'їсти.
Угу.
Ми випили тільки єдиний раз каву на ветрі, як доходили до Звірова, і оце вони покормили. В принципі, навіть і не було де. І потім аж до гараджі ні жодної ні заправки немає, ніде де стати. Зайшли в заклад в Піддубцях, ні туалету, ні їжі, нічого там немає.
Угу.
Вже так, як на ту сторону. Так що вони нас цей. А в соцмережах, ну, всі наші знайомі дуже активно підтримували, всі поширювали, цікавилися, телефонували, писали коментарі. Ну, дуже активно хвилювалися, як ви йдете, як це. Бо ж кожен знає з знайомих наші проблеми, ну, бо ж якби 50 плюс трішки вони вже є. І, а як нога, а як тиск, а як, що ви йдете, йдемо. Ви десь присядьте. Ну, ми присідали фактично, оце ж два рази, да, навіть не присідали. Один раз ми на 15 хвилин це ж каву попили, а один раз 15 хвилин поїли. І більш ми не робили <laughs> таких привалів ніяких, в принципі.
Угу.
І вже на фініші нас зустрічала Еля теж.
Так.
Угу.
І ще там були, да, автомайданівці, вони, певно.
Еля, да, із Автомайдану хлопці.
Угу. Вже вони нас теж підтримували так само і там зустрічали нас.
Так. І вже, да, вони нас в Струмівці вже зустріли, і вже на кінцевій точці ми доходили, і вже ми обнялися і фінішували.
Та, ну, а якщо говорити загалом про ваші враження від цього марафону, та чи можете поділитися ними, що було, можливо, найважче, що було найцікавіше, і чи готові продовжувати таку практику, наприклад, на майбутнє?
<laughs> Ви знаєте, мої слова, але Жанна казала, ти не забудься тільки. Як я йшла, я казала, все, останній раз я йду на якусь інтригу. <laughs> Бо це ж, ну, <laughs> це ж ясно, що моєї фантазії хватає на багато що, хоч <laughs> це. І я кажу, ні, вже більш ні на яку аферу, ні на яку інтригу я більш не погоджуся.
Угу.
Все, ну подумай, скільки тобі років, ну трошки вгомонися. Але як вже от зараз переночували, я б вже, якби результативно, і якби допомогло в зборі, якби помогли люди, я б ішла. Не знаю, як Жанна.
Якби це спрацювало, звичайно.
Я ж кажу, якби це було з пользою, з користю, якби це на це спрацювало, якби люди активно скидали, і якби за це придбавали для наших хлопців все необхідне, я би йшла.
Ну,
Мгм. Ну і, до речі, пані Світлано, ми на початку згадували про це, що цей збір в тому числі присвячений пам'яті воїна Олександра Бухонського, то чи можете розповісти про його історію?
Ой, звичайно, так, тому що, ну чому, от, можливо, мене інтуїтивно так на ці саме дрони спрацювало, тому що буквально півроку тому ми купляли дрон, збирали теж кошти на дрон і купили цей Мавік для нашого родича Саші Бухонського, якому назавжди залишилося 26 років. І він ним виконував бойові завдання і був дуже радий, був нам дуже вдячний і попрацював цей дрон 2 місяці, і він багато чого зробив для того, щоб стали на крок хоча б ближче до нашої цілі, до нашої мети. І от саме і від дрона цей Саша загинув від російського дрона, ну, хотілося сказати гірше словом, але від російського дрона саме він загинув. І от оце, напевно, ця асоціація з дронами, ну, так і підштовхнула, що їх треба багато, їх треба більше, їх треба закупляти, їх треба робити. Ну, настільки, ну, це просто розхідник з одного боку, а з другого боку він і захистить життя і наших воїнів, і знищить, просто допоможе знищувати ворогів. І ось напередодні в суботу нам повідомили таку звістку трагічну, що Саша загинув. І йому би вчора мало би виповнитися 27 років. І взагалі це якась дата така сакральна випала, що і в той же день вчора його татові 50, теж воїн, теж так, артилерист, який з перших днів війни теж на фронті, і його дружині молодій, з якою вони фактично не встигли пожити, тому що поженились на початку війни тільки і навіть не пожили як подружжя, теж день народження.
Теж військовослужбовцю, так? Угу. Угу.
І всі мали їх відпустити на 3 дні, і тата, і його, і всі мали зустріти такі хороші дати. І, на жаль, сталося ось така біда.
До речі, пані Світлано, ви згадуєте про те, що Олександру Бохонському на віки 26, то я так розумію, що він міг би і не йти на війну, та? Чи він добровольцем пішов, чи відомо, яким чином він долучився?
Ні, він перед війною ще був контрактником, і він так і на початку війни її почав, і він так і служив, так і залишився на війні.
Угу. Ага. Угу.
А його вже батько, він на початку війни сказав, ну як це так, як мій син служить, а я буду тут відсиджуватися. І він слідом пішов добровольцем за ним.
Ну, тільки вони служили в різних бригадах, і ось так Саша отримав поранення, але після поранення знов повернувся в стрій і ось майже 2,5 роки воював і був штурмовиком. Він був в самих важких точках, він дуже, дуже пережив і стільки зробив для перемоги, що просто, я кажу, я от в суботу ледь відійшла від цього шоку, але взяла себе в руки. І для себе я вирішила, що саме марафон, не збір, звичайно, збір треба живим збирати для живих, а марафон присвятила пам'ять, особисто я йшла в пам'ять про Сашу Бухонського, в честь його дня народження, яке він вже не дожив.
Мгм. Ну, а, до речі, чи відомо було про цей збір, і, зокрема, Олександру Бохонському старшому, як він поставився до вашої ідеї, чи відомо вам щось?
Він взагалі дуже важко це все переживає, і він взагалі не любитель соцмереж, але він бачив це, і він, ну, звичайно, больно, він каже, ну, але він сказав, що це дійсно, ну, як, може так і неправильно говорити, але він тепер буде воювати за двох, так як він сказав. І кожне оце допомога для армії, для це для нього відкликається таким, що це все правильно і це все потрібно, так.
Угу.
І оскільки він ще зараз тут, і ми чекаємо, поки привезуть, його ще не привезли, можливо, завтра, можливо, післязавтра привезуть, то все, що він може зробити, це він поки що так, але, ну, хоче, звичайно, назад туди швидше і воювати вдвічі більше, ніж до цього.
Та хоча з іншого боку, та він має право вже не повертатися.
І за себе, і за сина. Хоч має, але він навіть такого не розглядає.
Та. Угу. І ще хотів запитати вас про те, як ваша редакція, зокрема, поставилася до цієї ідеї, чи підтримали вас у ній, пані Жанно?
Підтримали, звичайно, підтримували і донатили. Ми дуже хочемо подякувати всім, хто задонатив, хто поширював і, ну, взагалі, хто допомагав нам. Ми дякуємо і думаємо, що ще <clears throat> до п'ятниці, можливо, ще хто забувся чи не встиг, <laughs> то вже можете долучитися, бо будемо закривати банку в п'ятницю.
То розкажіть, те, яким чином знайти реквізит.
Під всіма постами, які є на моїй сторінці, є
Да, нашими
Як вас, до речі, знайти у Facebook, так, і в Інстаграмі?
Світлана Костюк.
Українською.
Так, Світлана Костюк, я без всяких там різних цих є.
Угу.
Я є і в Інстаграмі, сторінка моя, і в Фейсбуці. Можете перейти, і є пост, під постом збережені реквізити в Рілсі.
на Приватбанк і на Монобанк. Кому як зручно.
Так, там є два банка, так, дві банки відкриті на двох банках.
Кому як зручно.
І можете долучатися. Ну і, звичайно, там і під Толіка Котлюка є теж пости, під ними теж є реквізити. Тобто, аби було бажання, ну, але я кажу, найлегше Світлана Костюк набираєте в соцмережах і можете шукати, там в мене буквально є і в стрічці, і...
До речі, я так розумію, Анатолій разом із Елією Коротинською планують ще наступний велозбір, та чи плануєте ви долучатися теж?
Так, так.
Ні, ні.
Ну, ні.
Ми вже на вело не поїдемо.
На вело ми вже точно не поїдемо. Ми краще ще раз пройдемося.
Ми тільки по піших, ми ні, вело.
Да. І не по бігу, і не по вело, бо там же молодші хай взагалі, ну, я ж кажу, в нас колектив молодий, в нас 30+.
Угу.
Це ми такі дві самих 50+ старших, ну то вже ми їм даємо місце, уступаємо дорогу, хай вони вже їдуть, а ми вже будемо йти, як потрібно буде.
Угу. Але кошти з вашого марафону і з вашого збору ви плануєте перерахувати саме, і, зокрема, на той збір, який розпочнеться.
Так, так само, так само.
Так, вони віллються всі в банки.
Ми через те ми так і подумали, що краще нам до п'ятниці ще цей збір продовжити, а вже дівчата ж відкрили знову свої банки, і вже актуально буде, вони ж будуть теж на марафоні їхати, вони ж будуть так само хотіти, щоб активність була більша.
Угу. Угу.
То щоб ми вже не перебивали, ми вже хочемо закрити цей збір, передати, а вони вже собі, їм буде дорога їхня, хай вони збирають свій. І до речі, ну, раз вже ми тут, і раз так само наші працівники долучаються до велопробігу, то я також, ну, хочу сказати всім, що долучайтеся і до велопробігу. І шукайте теж в соцмережах, вже повністю стрічка маярить ну, закликами.
Угу.
Гарні теж дівчата, гарне теж таке, ну, їхнє бажання, то так само долучайтесь. Долучайтеся. Ну, я розумію все, я розумію, як важко, я розумію і матеріально, і втомилися люди, але, ну, якщо, наприклад, мій рілс перший подивилося 4,5 тисячі людей переглядів. Я казала, хай половину з цих людей кинули би по 20 гривень.
Угу.
Ми вже б закрили його повністю 50. По 20. Не повірю ніколи, що 20 гривень зіграє людям якусь роль. І без них просто неможливо буде людині прожити. І навіть якщо і щодня по 20 гривень перекидати, це не суттєво на бюджет не вплине, а для загального, для зборів, для якихось хороших таких справ воно буде суттєво.
Та дякуємо за ваші заклики, дякуємо за вашу ініціативу, за те, що дійсно таким чином і вшановуєте пам'ять наших загиблих воїнів з одного боку, а з іншого робите все для того, щоб вберегти життя і здоров'я наших захисників на фронті завдяки дронам, які вони отримують, зокрема і завдяки вашому збору. Отож, нагадаю нашим глядачам, що мали можливість поспілкуватися із працівницями газети «Твій вибір», а також учасницями пішого 25-кілометрового марафону Світлана Костюк та Жанна Танаєва була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І на все добре, шановні наші гості, і тримайтеся. Та долучайтеся, та також закликаю всіх долучатися до марафону і до збору коштів на дрони.
Дякуємо всім, долучайтесь.